Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Херсон, Одесу, Миколаїв. Дивимось на найближчі дні. На квітень місяць розклад уже є на каналі. Давайте Херсон, Одеса, Миколаїв, найближчі дні. Херсон. Борітеся і поборете, да? В захист стаємо. Хлопцям важко там цей захист ставати. Дивні події показують. І таке, що ж не хочеться казати. Я не про захоплення міста. Я знаю, що ви відразу, якщо що, то питаєте, захоплять чи ні. Ні, виходить з самого початку карта диявола, таємні документи, розмови, намагання ворога знайти собі поплічників в місті. Тобто тут, мабуть, знаєте, не тільки по вам так показує, мабуть, тут момент такий, що вони розуміють, що ми не віддамо, тому вони будуть шукати тих, хто допоможе, знаєте, грубо кажучи, розвалити місто зсередини. Не реагуйте на розмови про те, що все пропало. Тут можуть бути навіть люди збиратись, обговорювати те, як жити далі, а от нас віддадуть ворогу. Ні. От політичне, буде йти політичний тиск. Шукають тих, хто будуть співпрацювати з ворогом. Ну, от знаєте, як мир там прийде, а щоб не було такого, що зсередини потім хтось буде в керівництві, хто просто місто віддасть. От щось схоже на це. Коли вже мир буде, розумієте? Всі ці референдуми, які не існуючі. Херсон найближчі дні. Не доносять оперативну інформацію до керівництва, ні, не бачать, не чують.
Я, знаєте, як Бог дасть. Ну, це президента нашого показують. Він не знає повну інформацію, повну картину, наскільки важкі обстріли і сильні, наскільки ворог близько до нас. Треба захищати берегову. У військових не паніка, у них мало засобів. Багаті, великі жертви, мало засобів, щоб протистояти. І ой, почнете писати в коментарях, невже наше місто здадуть. От у вас <laughs> Херсон, ви, от я знаю, ви сильно за це переживаєте, не здадуть. Але така хитка ситуація, дуже важка. І ворог шукає знову ж таки зрадників. І у війську нашому, і серед цивільних. Великі втрати. Навіть таке, можливо, буде таке, що довго чекаєте вісточку від людини, а вже скажуть, що дійсно загибла. Херсон, найближчі дні. Херсон. Найближчі дні. Да важко. От знаєте, таке відчуття, от перша картинка показують, як перекривають інформацію, оприлюднюють тільки ту, яку неможливо прикрити. Передмістя, будинки просто їх вщент розбиває. І діти залишаються, і родини залишаються, і полювання на людей, на родини. Може бути таке, що трохи тихіше буде, якийсь час, якийсь незначний період. Але знову ж таки везуть і везуть поранених і мертвих. І велика таємниця, що на фронті, а там смерть. Херсон, покажи мені правду по місту, що буде відбуватись найближчі дні. Наші зможуть щось навіть як відбити, або, знаєте, там закрити частково місто. Не все буде долітати, навіть якщо дуже гучно, не все. Біля води важка ситуація. Втримаємось, але дуже важко. Тобто от великий розрив. Військові на місцях, бачите, приймають рішення. І поранених багато, бачите? А зверху верхівка дає такі вказівки, воно не збігається з ситуацією на фронті. Чому важко? Це все вийде. Якщо цю інформацію показують зараз мені, то ми все це дізнаємося, але пізніше. Чомусь то мені треба це вам сказати. Яка вам, ну що, як ви можете вплинути на фронт, да? Ну ніяк. Просто готуйтесь, що везуть і везуть двохсотих. <clears throat> Одеса найближчі дні. Ну, тиша була дронами. Тепер там як одну ніч не взлітали, да, тепер район дуже, дуже взлітають. І розвідка висить, я так думаю, вдень буде висіти. Одеса є загроза для людей, дітей. Да? Родина, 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 порти. Це до центральної частини. Одеса, що піде на Одесу? Захист будуть випробовувати, можуть бути не тільки дрони. Такий важкий великий вогонь, або дрон щось таке несе, що воно, ну, скид, або вибух, великий, великий вогонь. Не хоче він миру. От все, щоб, знаєте, щоб не зупинятись, нарощує атаки ворог. Щоб ми на мир пішли, знаєте, щоб ми до нього прийшли, просили. Карта миру. Фіксують місця прильотів, як звітують по місцях прильотів. І це буде дуже видно, таких людей буде видно по району. Одеса найближчі дні. Як видно, стоять, фіксують, як видно. Отак. <clears throat> Є просто, знаєте, люди в шоковому там щось фотографують, але є прямо так з одного боку обійшли, з іншого, придивилися, присіли, привстали. Це видно. Зони відпочинку. Що ти ще хочеш? В області ще якийсь об'єкт дуже важливий для вас. Промисловості немає. Тут також, ну, не порти, може якісь склади. Чітко б'є. Він знає, куди тут бити. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв найближчі дні. Добрий вечір, да? А що таке? Пряме зіткнення, пряма розмова. Ну, порти ми знаємо, да, що можуть розмовляти. Інфраструктура може бути атакована. Бачите, дві країни сходяться. Область, військових багато поранених. Десь буде тиск ворога в області. Іде вогонь.
Треба укріплювати захист. Миколаїв, найближчі дні. Що ти мені так багато показуєш дронів? Тихо ж було. Передмістя гупне. Ні, неспокійно. Неспокійно, тому що військові такі в стані, <clears throat> що зіб'ють, але в стані на поготові. Тобто ми знаємо, що є план ворога тиснути на місто.